Тепловий і сонячний удар – це два окремі поняття. Переважно у нас часто поступають такі виклики до церкви. В організмі порушуються функції терморегуляції, тобто організм виробляє більше тепла, ніж він може віддати. В групі ризику в нас перебувають дітки, особливо немовлята до року, так як в них ще не сформована функція терморегуляції, виникає розширення судин головного мозку і порушення функції центральної нервової системи, зокрема гіпоталамусу, який і відповідає за терморегуляцію. Все залежить від того, як довго впливав чинник на людину, на організм. Коли приходить літо, то переважно у нас часто поступають такі виклики до церкви, також в громадський транспорт, що стало погано, тому що там якраз закриті приміщення і підвищена температура повітря, тому людям стає погано і зразу викликають нас. Варто почати все ж таки з того, що тепловий і сонячний удар – це два окремі поняття, тому що часто люди помилково їх плутають. Тепловий удар виникає все ж таки, коли людина перебуває тривало в закритому приміщенні, де є підвищена вологість, підвищена температура повітря. Це переважно може бути громадський транспорт, ліфт, салон автомобіля. Відповідно, в організмі порушуються функції терморегуляції, тобто організм виробляє більше тепла, ніж він може віддати. Тоді виникає перегрів його і підвищується різко температура. Сонячний удар все ж таки це коли локально діють сонячні промені тривало на відкриті ділянки тіла, а саме голову та шию. Відповідно, виникає розширення судин головного мозку і порушення функції центральної нервової системи, зокрема гіпоталамусу, який і відповідає за терморегуляцію.
Які симптоми вказують на те, що у людини вже починається або тепловий, або сонячний удар? Чи є взагалі різниця між симптомами того і того?
Так, все залежить від того, як довго впливав чинник на людину, на організм. Відповідно, перш за все, це буде шум у вухах, запаморочення, потемніння в очах. Це такі перші ознаки, які може запідозрити людина. Загалом, якщо це, наприклад, сонячний удар, може бути головний біль пульсуючого характеру, як мігрень. Це нудота, блювота, також може бути пришвидшене дихання, серцебиття, шкіра буде виглядати така червона або навпаки бліда, може бути відсутність потовиділення. Також характерні судоми або такі м'язові посмикування. Та чого найбільш варто боятися, це втрата свідомості. В групі ризику в нас перебувають дітки, Особливо немовлята до року, так як в них ще не сформована функція терморегуляції, і також у них досить великий об'єм поверхні тіла, і вони дуже швидко перегріваються. Також це особи літнього віку, так як вони дуже схильні погано переносити спеку, в них часто є серцево-судинні захворювання, ендокринні патології, і це люди, які приймають медикаменти. Так як деякі медикаменти в нас таки порушують функцію терморегуляцію, і це посилює сприйняття організму до теплового чи сонячного удару. Також це спортсмени, які активно займаються фізичною активністю, особливо в відкритому просторі, коли діє сонячне проміння.
Як правильно надати першу допомогу людині з ознаками перегріву?
Перш за все, потрібно забрати чинник, який спричиняє цей стан, а саме, якщо людина перебувала довго в закритому приміщенні, варто забрати її звідти. Наприклад, в приміщення, де є кондиціонер, або це може бути вулиця, але тоді це повинна бути тінь, де немає відкритих сонячних променів. Також дати людині прохолодну воду, не газовану і бажано не солодку. Не давати солодкі напої, кофеїн, енергетики, просто охолоджену холодну воду, якщо людина, звісно, в свідомості і може пити. Якщо ні, варто покласти її в горизонтальне положення, під ноги також дати якусь підставку. Можна також додатково прикласти пакетики з льодом в ділянки пах, також пахвинні ділянки. Це також допоможе краще її охолодити. Також, якщо в людини виникло блювання, варто положити її на бік в стабільне бокове положення. Якщо ці стани супроводжуються втратою свідомості, або людина дезорієнтована, може бути агресивна, сплутана свідомість, тоді варто викликати швидку. Також, звісно, якщо температура тіла вже підвищується вище 39 градусів, і це супроводжується такими станами, як блювання, нудота, запаморочення, головний біль пульсуючого характеру, тоді також варто, звісно, викликати швидку допомогу.
Які помилки найчастіше допускають люди, намагаючись охолодити потерпілого?
Перш за все, коли все ж таки намагаються надати допомогу в тому ж приміщенні, все ж таки варто перше забрати людину звідти. Також, коли використовують надто крижану воду, це може викликати спазм. Коли залишають на самоті, не варто цього робити, спостерігайте за станом людини, адже він може різко погіршитись і людина може втратити свідомість. І коли даєте людині пити воду, все ж таки давайте просту негазовану воду, не давайте енергетиків, кави, а також солодких газованих напоїв.
Як правильно підготувати дитину до прогулянки в спеку?
Пам'ятаємо, що діти дуже чутливі до спеки, тому якщо ви все ж таки хочете вийти з ними на прогулянку в такі дні, варто обирати правильний час доби. Це до 10 ранку або після 4 вечора, так як тоді сонячні промені менш активні. Також варто обирати одяг з натуральних тканин, це льон, бавовна і бажано, щоб він був світлого кольору. Не забувати про головний убір для дитини, використовувати сонцезахист, поновлювати його кожних 2 години. І також дуже важливо підтримувати водний баланс, тому беріть обов'язково з собою бутилочки з водою. Для тих, хто займається спортом влітку на відкритому середовищі, потрібно все ж таки також обирати правильний час доби до 9 або після 6, використовувати одяг з дихаючих тканин. Це, наприклад, спеціальна спортивна термобілизна. Підтримувати водний баланс, завжди з собою беріть воду на тренування. Робіть це там, де є тінь, не під активним сонячним променем. Обов'язково стежте за своїм самопочуттям. Якщо ви відчуваєте, що у вас пришвидшується пульс, виникає запаморочення, потемніння в очах, мерехтіння мушок перед очима або шум у вухах, зупиніться, зменшіть навантаження, трошки відпочиньте. Також в такі спекотні дні краще не робити дуже активних тренувань. Якщо все ж таки хочете їх зробити, це варто робити в приміщеннях, де є кондиціонери, де немає такого підвищеної температури навколишнього середовища. Ми рекомендуємо таких напоїв уникати, як кава, енергетики, солодкі газовані напої. До прикладу, кава, вона має сечогінний ефект, втрачається рідина. І у поєднанні з тим, що у людини є підвищене потовиділення через спеку, це підвищує ризик зневоднення. Так само солодкі газовані напої, енергетики, вони містять дуже багато цукру. Відповідно, підвищується спрага, підвищується потовиділення і також виникає ризик зневоднення. Для того, щоб уникнути теплового чи сонячного удару, варто перш за все уникати спеки в години піку. Краще виходити на прогулянки зранку до 10-ї та ввечері після 4-ї. Пам'ятайте про те, що потрібно носити в такі дні одяг з натуральних тканин. Це може бути льон, бавовна і бажано світлого кольору. Не забувайте також про головний убір. Потрібно підтримувати водний баланс. Для цього надавайте перевагу звичайній воді, прохолодній, негазованій і бажано уникати кави, енергетиків та солодких напоїв. Особливо стежте за такою категорією населення, як діти та люди похилого віку, адже вони найбільш сприятливі для теплового чи сонячного удару. Для кожної людини це індивідуально, особливо, наприклад, у дітей вони можуть отримати його швидше, так як в них порушена функція терморегуляції. Батьки дуже часто люблять закутувати своїх дітей Давати їм багато одягу, тому що вони можуть простудитися, їх може продути. Особливо в спекотні дні цього робити не варто, тому що дитина не скаже вам про те, що їй душно, жарко. Так само, наприклад, для людей літнього віку їм достатньо посидіти просто на лавочці в тіні і в спекотний день цього буде достатньо для того, щоб отримати тепловий удар. Ми рекомендуємо вам не ігнорувати ознак організму, які сигналізують вам про тепловий чи сонячний удар. А також пам'ятайте, якщо в разі погіршення стану, особливо втрати свідомості, потрібно негайно зателефонувати на 103.